Модель дивана "Піксель". Відкрийте світ неповторних відчуттів інтер'єру з диваном "Піксель". Трансформаційна магія миттєво перетворює його з ідеального сидячого місця у затишне ліжко для вашого відпочинку, а неймовірна кольорова гамма підніме вам настрій в будь-якій ситуації. Розмарїття кольорів на його оббивці створює яскравий акцент в будь-якому приміщенні, а відсутність підлокотників дозволить практично використовувати його з будь-якої сторони. Механізм трансформації. Книжка. Наповнювач. Дерево, Д В П, полотно неткане, пружинний блок, войлок тисяча, пінополіуретан П П У, синтепон. Є ніша для білизни. Завдяки акцентам на деталях, зручності і яскравому дизайну, "Піксель" – це не просто меблі, це вираз вашого стилю та затишку, який завжди буде актуальним.